Та ти що, блін? Як же вона довбить просто. От Катя вже полізла. Ого, яка золота! Отаку рибу навіть приємно тримати в руках, я вам скажу. О, це вже наш розмір. Привіт, друзі! Сьогодні буде знову ж таки незвичний формат. Сьогодні ми з Катєю вирішили піти трішки нижче Сабарова, а саме на спуск теплої води. Я думаю, вінничани знають, про що я говорю. А в перший день у мене буде це поплапопер, в Каті будуть мормишки, а в другий день у нас вже обоїх буде поплапопер. Як говориться, зрівняємо шанси. Насадки сьогодні будуть різні, будемо пробувати ловити на опариш, мамалига, також спробуємо половити на траву. А на риболовлю у нас буде два дні, плюс-мінус по дві-дві з половиною годинки. Чому так мало? Тому що о сьомій годині вечора а в Сабарові відкривають воду і ловити просто нереально. А тому наливайте щось холодненьке, відкривайте морозиво, наливайте чайок і бігом дивитися дане відео. А також хотів би зробити для вас розіграш в честь п'ятисот підписників. Умови будуть досить прості, а саме це підписка на канал а, та написати коментар, що ви берете участь. Ну а розіграю я для вас а, крутезних три пачки силікону для судака. А переможця буде визначено через рандомайзер, один рандомний коментар буде переможцем. А, умови дуже прості, а, тому пиши коментар, можливо, цей приз буде саме твоїм. Значить, розкажу вам зараз за снасті. Получається, на попір я прив'язав ось таку леску від Джексона, плюс-мінус сантиметрів дев'яносто, довгий буде повідець. І ось такий гачок від флагману в чотирнадцятому розмірі. Також я поставлю одну драбіночку, десь в сантиметрах сім від, від самого гачка, тому що тут іде течія, і для того, щоб наш повідець десь товщий був, я поставлю одну малесеньку драбіночку. Зараз вам покажу, яку стратегію знайшов. Закидуємо, наприклад, так? Чекаємо, поки ми війдемо в основну струю течії. Це десь приблизно ось тут. Зараз наш попер знесе десь плюс-мінус туди. І тримаємо ось так в натяжку. І тим самим ми можемо а, отримати покльовки риби. О, була. А, прямо в руку. А не по рухам попу. Гачка відірвало просто. Я не очікував, що настільки буде просто потужне клювання. Хоча фрикціоном було все добре. Риба клює, друзі, практично з кожного закиду. На попір і на мормишки це просто максимальне удовольствие.
Замітив таку сьогодні річ, що риба клює саме в основному в цьому притоці. Тобто, де оця бурляча тема. В общем-то, зараз Каті перекусимо і будемо йти трішки далі по річці, пробувати шукати рибку. Переходимо зараз трішки нижче за течією. Попробуємо половити на більш менш не такій буйній воді. Вон Катя вже полізла за мормишкою. О, платвичка. Ще попробуємо на такий резиновий опариш.
На подальше.
А він з аромою якоюсь?
М?
Він пахне чимось?
Ай, ні.
Не знаю, попробуємо. Такий він. Правда, на шістнадцятий гачок трошки він великоватий. Головне не вбиться. Тут камінців просто максимальна кількість. Розкажу вам зараз фічу, яка сьогодні спасає, а саме це грузик. А я поставив вантажок десь посередині повідця, тому що течія максимально сильна, і повідець е, просто е, палає десь, е, ну не в товщі навіть, десь на поверхні води, і риба не клює. Ну як тільки поставили тягарець невеликий, відразу же клюють батони. Є! Та ти що? Камера врублена. Ого, яка золота! Та ти що, диви, Кать. Та ти що, блін? Офигеть, ребята, вот это плотва! <laughs> О, це красноперка, Кать. Та ти що, блін, яка риба! <laughs> Просто подивіться. Давай. Поставив більшу драбінку, тому що та маленька просто-напросто не тримала а, цю течію, і я регулярно бачив, що гачок іде просто поверху. Та ти що? Прямо з бурлящої цієї субстанції. Потужно.
Діма клює
Кап. Я не хочу попір відірвати. Зачепила знатно. Понимаєш, тут глибина сантиметрів сорок.
Що це риба так тягне, Діма? Це риба.
Це риба?
Да?
Дай, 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 дай.
На, Діма, на.
Дай. Стій. А, все, відірвалося.
Це риба була? Ні?
Да.
Да?
Ребят, тільки що у Каті була клювачка.
Це риба була, я тобі кажу.
Я думав, вона знову ж таки зачепилась, а їй, походу, щось причепилось знатне. Трим, тримай, закидай далі. Це щось крупне було, да? Взагалі всі думають, ну поставлю якийсь там повідець, і хай собі там буде, захоче клювати, буде клювати. Тут якраз таки в ловлі на попір повідець — це процентів вісімдесят успіха. А, тому що в мене був метровий, був один результат. Поставив короткий сантиметрів п'ятнадцять, риба взагалі не клювала. Ну як тільки поставив десь сорок-сорок п'ять, риба відразу ж почала стабільно клювати. От, як ви бачите, ще одну зараз витягую маленьку. А, тому завжди грайтесь з повідцем. Да, трішки часу це займає, але потім ви побачите, що не зря ви з ним гралися. По поводу гачків, у мене зараз не прям такий гачок, який потрібен для плотви, але я поставив його, тому що він тяжчий і він тоне, тому що дуже малесенькі гачки вони спливають і толку з цього менше. Ось таким ось гачком. Взагалі ці гачки я використовую завжди для ловлі на карася, але сьогодні вони пригодилися для попера. Отаку рибу навіть приємно тримати в руках, я вам скажу. Дуже приємна рибка, дуже. Давай, віддавай. А ну віддай. Чушпан. М. О. Все. Давай. В основному правильно ставити гачки якісь самі маленькі. шістнадцятий, вісімнадцятий номер. Ну, дивлячись по розміру і по насадці. Но сьогодні я ставлю нормальний такий карасьовий гачок, тому що банально він тяжчий, він тоне. Якщо ставити шістнадцятий, вісімнадцятий, він просто спливає і толку з нього нема. Поговоримо зараз за тягарці на повідці. А, взагалі, тягарець треба ставити, я думаю, лише в двох випадках.
А, перший випадок — це той, якщо гачок надлегкий, наприклад, у нас нуль шістнадцять ліска, і гачок там шістнадцятий вісімнадцятий, і виходить так, що наш гачок просто-напросто спливає. У нас є два варіанти, як вийти з цієї ситуації. Перший — це поставити тонкішу жилку, нуль десять, там нуль нуль вісім, нуль дванадцять на крайній случай. Або ж поставити просто тягарця і все. Я завжди вибираю другий варіант, тому що перший варіант краще всього використовувати ранньою весною, коли рибка дуже обережна і потрібна максимально делікатна снасть. Хотів розпутати, ось тут зачепилося, а тут вже дивіться, хто причепився. Бичок. Хай диви. Який красивий. Хотів ще сказати за повідці. Якщо ви закінчите риболовлю на попер, не знаю, там, або, наприклад, у вас там гачок зламався, або затупився, головне, не викидуйте його в воду, просто візьміть і викиньте його десь собі в кишеню, замотайте його в щось. Головне, щоб він не попав десь тут по акваторії, тому що якась птічка, воно потім впаде в воду, можливо, хтось причепиться. Ну, можна травмувати будь-кого. Коротше, ребята, вода дуже сильно почала підніматися, і Катя просто кросовки десь утопила. А нам ще ще додому їхати, а тапки тільки одні. І то вони в Каті. Я, походу, сьогодні босий піду додому. Коротше, я буду босий, Катя буде в моїх шльопанцях, так і поїдемо додому. Зараз іду знову ж таки на те місце. Як ви бачите, в руках в мене два попера. Один для мене, один для Катерини. Я думаю, зараз трішки половимо рибки і пізніше вже Катя підтягнеться. Сьогодні в Вінниці ще жарче. Вчора було двадцять шість градусів, сьогодні всі тридцять. Повідець зараз в мене десь приблизно метр і дві дробінки для більш естетичного падіння на дно. Та ти що? О, це вже така... О, оце вже, ребята, така платвень, ти що, блін. Другий закид і друга така. Уф. Садочок давай. О. Ти диви.
Ти диви, ще один карась. Офігеть. Ще один карась. Та ти що, блядь? О. Ще одна. Ось така ось. М. Спробую погратися з висотою драбінок. Тут стоїть одна, тут одна. Спробую погратися саме з підніманням драбінок для того, щоб наша приманка більш свободніше парила та повільніше падала на дно. Коротше, ребята, epic fail. У мене, коротше, якось риба умудряється тікати через цей садок. Я не знаю, яким чином. Ой, якийсь улов. Якийсь улов зловили. Якась штука, яка... Якась штука, яка тянеться. І що це? Якийсь грузик з... Чим це він? М-м. Мені треба крупна плотва. А сьогодні якась мілка клює. Я вже не знаю, скільки я цієї мілкої витягнув. Але дуже багато. Значить, спробуй поставити більшу драбінку. У мене таке відчуття, що дуже маленькі драбінки, і воно просто десь толщі гуляє. Я не можу добратися навіть до середини десь. Ого. О. Це вже наш розмір. Фу, оце вже така огроменна плотва. Просто подивіться на цей батон. Ого, просто. Давай. Я надіюсь, вона не втече, якщо чесно. Зараз трішки зміню локацію, походжу, пошукаю. Вона, по ідеї, стаями має ходити. І десь тут жбурляти, то там, то там. О. А, ця вже поменше. Дуже бойка риба.
Бачите, грузило змістив максимально високо, і вона стала клювати. Та ти що, блін? Як же вона довбить просто. Це хто у нас? Це у нас краснопірка. Як не крути, все одно плотва з того садка тікає. Ну, хай там тікає вже. Маленьку все одно ми б випускали, але потім би підсумірували. Зараз будемо шукати траву. Скажете, наша трава. А я вам скажу, що ми будемо зараз на неї ловити плотву. Каті перша. Молодець. Оці кажуть, рибалка — це відпочинок і так далі. Но коли ти стоїш на тридцятитрьохградусній жарі, отак от півдня, то це ще то є питання. Коли ти в поисках за трофейною плотвою або красноперкою. Через час включать воду на ГЕС, і це буде вже все.
Через час?
Да. Ну, плюс-мінус там час.
На опаришу воду.
Пливи за ним.
Дай мені ще один.
Ні. Спробував насадити опариша ось так ось чулком, для того, щоб риба краще заглатувала. Тому що коли маленький гачок і опариш тако висить, вона собі смикає за кінці і не засікається. Спробуємо так зробити, подивимося, як це виразиться на засікаємості. Значить, зробив я поплавцеву снасть. Три драбінки, поплавок два грама, карасьовий гачок. Зараз спробуємо саме на поплавкову снасть. Мені аж цікаво самому, чи буде якась різниця від попера. Ммм, щось смикає. Є. Я не прив'яз... Ребят, нуль чотирнадцять ліска була. Перший закид і Карась був. Я побачив, ну десь такий карасик був, грамів двісті п'ятдесят. Дуже гарна риба була. Але по своїй тупості, поняли, прив'язав, получається, а, ну, хотів зробити петельку і вже в петельку в'язати ліску, але прив'язав ось цю дирочку простим клінчом, і то нуль чотирнадцять, і він відірвав. Дуже обідно, риба була дійсно дуже гарна, по тріску фрикціона ви навіть чули. Пробував гратися з довжиною повідця, але коли десь плюс-мінус знаходишся в толщі, результати навіть і близько не такі, коли насадочка на дні. Хоча б по ідеї течія, риба має бути всюди. Можливо, там десь вона під камінцями стоїть просто. І ти їй кидаєш насадочку під нос, і вона виходить за нею. Це одне пояснення, яке я тільки бачу на рахунок, чому не клює в товщі.